Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Працювати ми з вами будемо сьогодні над темою «Бережи книгу». Чому скаржилися книжки? За Кузьмою Грибом, добір інтонацій для читання, створення пам'ятки, правила поведінки з книжкою. Звертаю вашу увагу на те, що працювати ми будемо на 7 та 8 сторінках другої частини підручника «Українська мова». Якщо ви ще не встигли підготувати підручники до роботи, то скористайтеся паузою і відкрийте книжки на необхідній сторінці. Підготувалися? Молодці! Діти, неодноразово на уроках читання ми з вами говорили про те, що для кожної людини дуже важливо навчитися читати, адже чим більше людина читає, тим вона грамотніша і розвиненіша. А щоб читати швидко, виразно, ми під час уроків постійно виконуємо спеціальні дихальні та мовленнєві вправи. Розпочати підготовку до читання пропоную саме з дихальної вправи. Ця вправа називається «Здуй пір'їнку». В небі пташечка летіла, своє пір'ячко згубила. В легені повітря набираємо і пір'їнку ту здуваємо. Набирайте, дітки, у легені повітря і дмухайте на пір'їнку так, щоб її здути. Здули, молодці. А пташки літають і по пір'ячку скидають. Знову є пір'їнка. Давайте знову її здуємо. Молодці. Пташечки знову по подвір'ю літають і ще пір'ячка скидають. Знову здуємо. Набирайте у легені повітря. Молодці! Сподіваюся, що дихальна вправа вам сподобалася, і ви не тільки підготували легені до читання, а і зарядилися позитивною енергією. Але для того, щоб добре підготуватися до читання, дихальних вправ замало. Для кращої підготовки до читання потрібно виконати вашу улюблену вправу, яка називається «Сонечко».
За правилами гри вам потрібно встигати читати склади, які воно утворюватиме. Уважно слідкуйте за напрямом стрілочок. На цьому сонечку починаємо читати з букви С. Са, со, сі, си, ся, се, сю, су. Зверніть увагу, тепер стрілочки будуть вказувати всередину до букви С. Читаємо. Ас, ос, іс, ис, яс, ес, юс, ус. Продовжуємо гру далі. Шва, швя, швю, швє, шві, шве, шву, шво. Знову читаємо. Азр, озр, ізр, изр, язр, езр, юзр, узр. Продовжуємо читання. Ква, кві, квю, квя, кве, кви, кву, кво. І ще раз. Афу, офу, іфу, ифу, яфу, ефу, юфу, уфу. Сподіваюся, що гра вам сподобалася і ви готові продовжити розминку. Пропоную вже знайоме вам розчитування за допомогою таблиці складів. Спочатку потрібно читати горизонтально розташовані рядочки зі складами, а потім вертикально розташовані стовпчики. Готові? Починаємо читати. Кіп, кар, бир, вод, рос, тар, вір, сіл. Мот, жит, шер, міс, каб, цуп, чам, дих. Гол, нок, зам, мок, лап, сит, дар, тит. Тіл, лон, род, фок, кен, нор, кло, шип. Зеб, лот, нуг, хор, чум, ниж, віт, фор. Лип, сос, нот, роб, ріл, меб, тап, рот. Тепер вертикально. Кіп, мот, гол, тіл, зеб, лип. Кар, жит, нок, лон, лот, сос. Бир, шер, зам, род, нуг, нот. Вод, міс, мок, фок, хор, роб. Рос, каб, лап, кен, чум, ріл. Тар, цуп, сит, нор, ниж, меб. Вір, чам, дар, кло, віт, тап. Сіл, дих, тит, шип, фор, рот. Дуже добре. Таблиця складів – це не остання вправа нашої мовленнєвої розминки. Попереду на вас чекає дуже гарна чистомовка, яка допоможе не тільки розім'ятися, а ще й поліпшить ваш настрій. Готові до читання? Починаємо. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт.
Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. Сподобалась чистомовка? Дуже добре. Перед тим, як далі працювати, пропоную вашим очкам трішки відпочити. Прослідкуйте за сонечком, яке буде рухатися у вас на екранах, тільки очима, не повертаючи голови. Відпочили? Молодці! Сподіваюся, що ця вправа допомогла підготувати ваші очі до читання. Зверніть увагу, що на сьомій сторінці ваших підручників вам пропонують потренуватися виразно читати речення. Слова, виділені курсивом, тобто надруковані похило, допоможуть дібрати відповідну інтонацію. Давайте спочатку звернемо увагу якраз на ці слова-підказки. Перша підказка – це слово «зітхнула». Отже, фразу потрібно читати зітхаючи. Ох-ох-ох, зітхнула. Далі курсивом надруковано слово «зашепотіла таємниче». Тож і ми маємо таємничим голосом прочитати. А знаєте, що ми зараз зробимо? Зашепотіла таємниче. І останнє слово «загукала». Ми маємо ніби вигукнути. А самі втечемо від нього. Загукала. Якщо ви зрозуміли, з якою інтонацією потрібно читати подані репліки, то скористайтеся паузою і потренуйтеся читати запропоновані частини тексту з відповідною інтонацією. Потренувалися? Молодці! Читаючи інтонаційні репліки, ви, мабуть, уявляли тих героїв твору, які промовляли їх. Як ви гадаєте, кому вони належать? Пропоную вам запам'ятати тих героїв, які ви щойно уявили чи назвали, а потім, після того, як ми прочитаємо текст, ви зможете перевірити, чи здійснилися ваші передбачення. Звертаю вашу увагу на те, що вам потрібно буде так само виразно, з потрібною інтонацією читати репліки і у тексті за Кирилом Грибом, який називається «Чому скаржилися книжечки». Спочатку ви його прослухаєте, а потім потренуєтеся у самостійному читанні, скориставшись паузою. Якщо ви готові до слухання, то вмощуйтеся зручніше та слухайте уважно. За Кузьмою Грибом. Чому скаржилися книжечки?
Ліг спати Сашко. Крізь вікно місяць на нього дивиться, усміхається, лагідний сон навіває. І задрімав Сашко. Раптом чує, хтось шепоче в кутку, де поличка його для книг та іграшок. Хто там шепоче? Адже тато і мамо в іншій кімнаті. Сашко нелякливий був. Підвівся з ліжка, шепіт притих на мить, а потім почулася тиха розмова. Ох-ох-ох, зітхнула одна книжечка. Тяжко, важко жити у цього нечепури. Негарний він хлопчик. Погляньте на мене. Була я недавно чистенька, гарненька, любо подивитися, а тепер сама себе соромлюся. Сторінки мої олівцем помальовані, краї позагиналися, всюди плями. А на мене він учора хліб з маслом поклав, обізвалася друга. Тепер сторінки аж світитися наскрізь стали. А з мене він сторінку на кораблик вирвав. А на мене сів і зім'яв, поламав. А на мене черевиком брудним наступив. Бачите, так і залишився слід. А знаєте, що ми зараз зробимо, сестрички-книжечки? Зашепотіла таємниче одна, у якої був відірваний початок і кінець, так що тепер ніхто не знав, як вона і зветься. Покараємо його. Як покараємо? Перепитали всі. А так, кивнула сторінками книжка. Обмажемо йому обличчя варенням і маслом, одірвемо носа і вухо, вискубимо чуба, потім кинемо на підлогу. А самі втечемо від нього до кращих дітей, загукала інша книжка. А потім скомандувала: «Ходімо, сестрички». Усі книжечки враз підвелися і кинулися до Сашка. Хлопчик звів над головою руки, замахав ними і закричав: «Мамо, мамо, рятуйте!» «Що тобі сниться, синку?» – спитала мати. Сашко прокинувся, розплющив очі. Мені снилося. А де мої книжечки, мамо? Он там, на підлозі валяються, кивнула головою мати. Сашко схопився з ліжка. Понівечені книжечки лежали на підлозі і з докором дивилися на нього. Він обережно підняв їх, погладив і акуратно поклав на поличку. Ну що, сподобалася вам казочка? Впевнена, що так. Тепер настала ваша черга її прочитати. Але перед читанням великого тексту потрібно потренуватися у читанні окремих слів, важких для вимови. У наступній вправі вам потрібно старатися дуже швидко та чітко читати слова, які з'являтимуться у вас на екранах. Готові? Починаємо. Дивиться. Помальовані.
Усміхається. Шепоче. Понівечені. Нечепура. Позагиналися. Сестрички, книжечки. Вискубемо. Сподіваюся, що читання окремих слів допоможе вам у читанні. Тож скористайтеся паузою і прочитайте казку самостійно. Прочитали? Молодці! Сподіваюся, що ви читали казку не тільки виразно, а ще й вдумливо, тобто уважно. Адже зараз ми будемо перевіряти, чи були ви уважними читачами. Перевіримо спочатку, чи всі слова у тексті були для вас зрозумілими. Пропоную вам прочитати слова у правому та лівому стовпчиках і з'єднати їх у пари за значенням. Вони мають бути близькими. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Нечепура – це недбалий. Соромитися – стидатися. Покарати – провчити. Лякливий – боягузливий. Розуміння тексту можна перевірити і за допомогою питань та відповідей. Пропоную вам читати разом зі мною запитання, які з'являтимуться на екрані, а потім, скориставшись паузою, давати відповіді на них. Після того, як відповісте, повертайтеся до перегляду та звіряйте свої відповіді. Якщо зрозуміли завдання, то читаємо перше питання. Чи шанобливо ставився Сашко до книжок? Відповіли на питання? Впевнена, що так. Із тексту ви, напевно, зрозуміли, що Сашко не ставився шанобливо до книжок. Він був нечепурою. Наступне питання. Як книжечки хотіли покарати Нечепуру? Згадали? Вони хотіли обмазати йому обличчя варенням і маслом, одірвати носа і вухо, вискубти чуба та кинути на підлогу. Або вони хотіли втекти від нього до кращих дітей. Наступне питання. Чи змінилося ставлення хлопчика до книжок? Згадали? Так, Сашко злякався і закричав уві сні. Він зрозумів свою провину і змінив своє ставлення до книжок.
Далі вам потрібно довести свою думку рядками з тексту. У тексті написано: Сашко схопився з ліжка, понівечені книжечки лежали на підлозі й з докором дивилися на нього. Він обережно підняв їх, погладив і акуратно поклав на поличку. Далі вам потрібно розказати про те, як ви ставитеся до книжок. Я впевнена, що усі ви до своїх книжечок ставитеся добре, з пошаною, бережете їх і не забувайте час від часу прочитати. Щоб ваше ставлення до книжок завжди залишалося гарним, потрібно дотримуватися правил поводження з книгою. Такі правила ви можете скласти самостійно у вигляді павутинки. Склали? Давайте перевіримо, чи співпали ваші правила з тими, які ви прочитаєте на своїх екранах. Обгорни книгу. Користуйся закладкою. Не малюй у книзі. Не рви книгу. Не клади у книгу сторонні речі. Не загинай сторінок. Не читай під час їжі. Люби і шануй книгу. Я впевнена, що всі другокласники будуть вірними друзями книжок і ніколи їх не образять. Ніколи не забувайте, книга – це міст у світ знань. Будеш з книгою дружити, буде ліпше в світі жити. На цьому наш урок завершено. Ви, як завжди, в кінці уроку можете оцінити свій настрій та результативність роботи за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, ваш смайлик буде веселим. Якщо вам було складно, уявіть серйозного смайлика. А якщо ви потребували допомоги, уявіть сумного. Я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!